Доброго дня! Пропоную вашій увазі відеоогляд смарт-годинників. На перший погляд вони однакові, але це не так, і я хочу вам про це розповісти. Ось годинник GT40. Якісний годинник. Багатофункціональне меню, спортрежими, замірювання тиску, пульсу. Гарний годинник. Ось годинник Y13. Теж непоганий годинник. Ось меню. Також є багато функцій. Можливість виконувати дзвінки, приймати різні месенджери. Ну, відрізняються, ви бачите, вони всі зарядками. Додаток в них один. Fit Pro. Це GT20. Ось меню. Ну, саме бюджетний варіант H13 Mini. Ви бачите вже, і якість екрану трохи гірша, і сам екран менше. Але за ті кошти, які їх продаю, воно того коштує. Ось меню. Тут вже не таке багатофункціональне, є стандартні речі, шагоміри, теж є вимірювання тиску. Вони відрізняються зарядними пристроями, а так, в принципі, в них є багато чого схожого. Ну, в цьому годиннику більший екран, ви бачите. Ну, цього найменше. Є різниця. Дякую за увагу.